Друзі, привіт! З вами Людмила і компанія SpainDom. Сьогодні найактуальніше питання: що буде, коли тимчасовий захист у Євросоюзі закінчиться у 2027 році? Вже зараз країни Євросоюзу готуються до поступового переходу від тимчасового захисту до сталих національних дозволів на проживання. Що це означає для вас? Якщо ви працюєте, навчаєтесь, маєте бізнес чи родину в Євросоюзі, можете подати на дозвіл на проживання вже зараз. Важливо, кожна країна має свої умови, тому перевіряйте місцеві правила. Друге. Європейські статуси. Висококваліфіковані спеціалісти зможуть оформити спеціальний дозвіл на проживання і роботу для людей, які мають вищу освіту або професійні навички та працюють за контрактом Україна Євросоюзу. Третє. Добровільне повернення в Україну. Євросоюз готує програми підтримки для тих, хто захоче повернутись, коли в Україні стане безпечно. Уряди країн Євросоюзу зобов'язані інформувати вас про зміни та нові права. Слідкуйте лише за офіційними джерелами. Що ж робити вже зараз? Будьте готові до змін. Збирайте документи, працюйте або навчайтесь, вивчайте мову країни та стежте за офіційними оновленнями.